Now of all the animals, the most cunning was the snake. One day he said to Eve, Why don't you eat from the tree of knowledge? The fruit is delicious and it won't harm you. God doesn't want you to eat it because it will make you wise like him. Take a bite. Тепер з усіх тварин найхитріший був змій. Одного разу він сказав Єві, Чому б тобі не з дерева Плід смачний і не зашкодить тобі. Бог не хоче, щоб ти його їла, тому що це зробить тебе мудрою, як він. Відкусіть плід виглядав настільки смачним, що дурна Єва таки зірвала трохи і запропонувала трохи Адаму, і вони обоє з'їли. Вони відразу зрозуміли, що вони голі і спробували прикритися листям. When God found Adam and and Eve hiding behind some bushes, he knew what had happened and was very angry. He cursed the snake and banished Adam and Eve from the Garden of Eden. Telling them that from now on they would have to work hard to make their own food and clothes. Then he placed an angel with a flaming sword to stand guard at the entrance to the garden. Коли Бог знайшов Адама і Єву, які ховалися за кущами, він зрозумів, що сталося, і дуже розгнівався. Він прокляв змію і вигнав Адама і Єву з Едемського саду. Сказавши їм, що відтепер їм доведеться важко працювати, щоб самостійно виготовляти їжу та одяг, тоді він поставив ангела з вогненним мечем, щоб він стояв на варті біля входу в сад.